Рік незламності за Україну воює цвіт нації. Про це говоримо далі. З нами відеозв'язком Віктор Бурлик, військовослужбовець Збройних сил України. Вікторе, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, вітання студії, вітання рідному Хмельницькому.
Вікторе, 24 лютого фактично вже можемо підсумовувати рік незламності, рік такої мужності. 24 лютого минулого року, 22-го, яким воно було для вас?
Напевне, було таке, як в кожного українця, прокинулись від того, що знали, що настала широкомасштабна фаза війни, тобто обстріляний Старокостянтинів, зідзвони з друзями, термінові збори, ну, якось так воно було. Дуже метушня була така,
Що зробили?
це я так запам'ятав.
Що тоді зробили?
Ну, я тоді, пам'ятаєте, була така інформація про якісь мітки, я просто багато чого згадую тоді, якихось коригувальників ловити, ще щось. Ми зразу організувалися з побратимами, тобто скомунікувалися. Тоді ні військкомати, ні що, бо великі черги були. Ми думали, чим ми можемо, як то кажуть, допомогти. Я пам'ятаю, ми тоді займалися формуванням 19-го стрілецького батальйону. Тобто ми зробили оголошення в театрі Старицькому, зібрали людей і їх всіх масово організовано ми старалися підготувати до широкомасштабної війни. Тому я пам'ятаю, був такий період формування 19-го стрілецького батальйону. А згодом вже з 20 квітня я був офіційно мобілізований в Збройних силах.
Вам прийшла повістка, так?
Ні, я повістку не прийшов, я не через військкомат, я просто знайшов підрозділ, якому я хотів би проводити службу, бойовий підрозділ, який виконує завдання, як то кажуть, на самому передку, тому мені було цікаво, я поїхав в іншу область і тут офіційно мобілізувався.
Угу. Тобто, якщо так можна назвати, ваша воєнна кар'єра, ви були добровольцем чи військовослужбовцем? Як це загалом?
Офіційно я є військовозобов'язаний. У 2012 році я закінчив строкову службу в Десні, молодший сержант, і плюс я розумів, що буде широкомасштабна війна, що я буду на війні 100%. Так як і мої побратими, вони також по різних підрозділах. У нас, ви знаєте, в місті Хмельницькому є два славних спецпідрозділи, такі, які виконують в структурі ССО. В зв'язку з тим, що я не проходив військову службу в ССО, мені було важко там мобілізуватися, тому я мобілізувався в іншому підрозділі, який по схожою тематикою працює.
Але все-таки до повномасштабної війни готувалися якось, я маю на увазі, от вогнева підготовка, були знайомі з азами надання домедичної допомоги, чи це вже все опановувалося, от починаючи там від квітня?
З 15-го року я був в Добробаті місяць десь в Карпатській Січі, а до того в нас військово-патріотичне виховання завжди було на рівні. Ми вишколювали молодь, вишколи були і в Карпатах, і на території Хмельницької області. Тобто ми розуміли, що не просто треба себе як бойову одиницю готувати до війни, а потрібно максимально залучати людей, оскільки ми повинні розуміти, що якщо ти підготуєш, наприклад, 30, це вже взвод людей, це вже не один. Якщо ти ще більше підготуєш, тобто твій коефіцієнт корисної дії буде набагато більший. Звичайно, ми проводили і вишколи, і багато з нашого середовища націоналістичного ще під час 17-18 роки попідписували контракти в Збройних силах. Тому середовище досить таке мілітаризоване було, тому з цим проблем ніяких не було.
Вікторе, і пам'ятаєте початок війни, так, коли от московити планували взяти Київ за 3 дні. А скажіть, будь ласка, от серед військових ви особисто як думали, коли, от чи відразу або коли стало зрозуміло, що Росія не досягне своїх цілей?
Взяття Києва – це, напевне, питання виживання самої країни Україна. Ми повинні були всі збагнути над тим, що взяття столиці – це удар, який просто нокаут, від якого важко оговтатись. Всі сили були кинуті на Київ, і коли, от, я пам'ятаю, перші дні повномасштабної війни, тобто перші ці сводки, де ми бачимо, скільки техніки спалено, випалено, український дух, згадуємо, як в Сумах люди з машин коктейлі Молотова в техніку кидали. Це якраз і був сигнал до того, що українці дозрівають як нація і створення якоїсь нової української модерної нації. І це якраз загартувало і дуже з'єднало сильно Україну. Я просто згадую і провожу аналогії з 2014 роком, так, як не говорити, але на Сході були там випадки, коли прихожани Московської церкви перекривали рух українським колонам, тобто була така підтримка, були агенти, причому були досить насищені на Сході міста російськими, як то кажуть, колаборантами. І чомусь москалі подумали, що в 22-му році така сама буде ситуація, їх так само будуть зустрічати, буде якась мережа. Як показала практика, далеко не так. Україна вже дозріла як нація і давала відсіч як на півночі, так і на півдні, так і на сході України.
Тобто, фактично, з перших днів повномасштабної війни було зрозуміло, що їм не вдасться досягти нічого, при тому, що їхні цілі неодноразово змінювались.
В перші дні їхньої тактика була, що вони колонами парадно заїдуть всі українські міста, тобто обстріл ракет, знищення всіх аеродромів, як вони казали, там знищене все ПВО, всі літаки і колони, причому в турборежимі, пам'ятаєте, в них були сухпайки на 3 дня, вони вже в столиці, вони там в Харкові, в всіх містах, тобто от такий, ніхто не чекав широкомасштабно зі всіх сторін, на себе був розрахунок. І думали, що українці якось, як то кажуть, поки буде от оця нерозбериха, вони просто не розберуться і здадуть міста. І як показала практика, ми згадуємо перші дні в кожне місто, там тероборона, я просто згадую сумську тероборону, яка танки захоплювала російські цілими батальйонами, тобто там, пам'ятаю, Т-80 в болоті нагрузло там щось штук 7. І як вони там по полях вистрілювали, як цих, якихось хижаків вистрілювали по лісах, по полях цю нечисть московську. І було зрозуміло, що весь народ, я просто згадую, як коктейлі Молотова вся Україна робила, ви пам'ятаєте, тобто, і всі міста, всі включилися на те, щоб перемогти. Тоді було зрозуміло, що український дух... Закрий, будь ласка.
Вікторе, а дивіться, ви наразі ви військовослужбовець, так, Збройних сил України.
Так.
До повномасштабного вторгнення ви були депутатом, та й наразі депутатом обласної ради, політиком. От зараз вдається якось і працювати з цим, бути у політичній царині, от у тому, що, наприклад, робить обласна рада? Чи все ж таки ви зараз основне завдання – це військо?
Скажу так, що по можливості стараюся відвідувати сесії Хмельницької обласної ради, був на грудневій сесії. Звичайно, моніторю ситуацію в політичному плані, взагалі, що відбувається в Хмельницькій області. Потужно, так сказати, що якась політична діяльність, звичайно, не відбувається, вона і взагалі так не відбувається в області. Всі акценти, вся увага українців на фронт. І якщо, як то кажуть, всі українці воюють, то всі українці воюють. Тут немає розбиратися депутат, не депутат. Є військовозобов'язаний, давав присягу Україні, взяв зброю, воюєш за Україну.
Вікторе, і знаєте, от більшість населення зрозуміли, що Росія ворог там рік тому.
Хтось зрозумів, що Росія ворог 9 років тому. Хтось, хто, можливо, читав історію України, добре читав, не просто пробігав навчальну програму, а цікавився тим, розумів, що Росія ворог 100, 200, 300, 400 років, там, відколи там на тих жабах, на тих болотах перестали квакати ті жаби і було започатковано ту Москву. Коли ви зрозуміли, що Росія ворог і чому більшість все-таки зрозуміла це лише рік тому?
Ну, я ще, напевне, коли став на шлях такого вуличного націоналізму, це десь 10-11 роки, я тоді так збагнув, і історія про що говорила, що росіяни – це одвічний ворог. Я вам більше скажу, що після перемоги потрібно буде також думати, якщо Москва не буде знищена країна, як Росія, тобто не буде розбита на якісь різні країни, то ворог не заспокоїться і потрібно готуватися буде до війни, яка буде там через років 5, 10, 15. Ми повинні все зробити, щоб наші діти не знали, що таке війна. Ми повинні все зробити, щоб Росію як країна, як суб'єкт країни не існувало. Це має бути роздроблена на маленькі країни держава, які між собою там Чечня воює з Московією, там з ким хочуть там розбираються. Ми там можемо бути як миротворці, будемо там боронити ці сибірські племена. Але до чого я веду? Веду до того, що якщо Росія буде в тому стані, в якому вона зараз є, сама ментальність росіян – це ментальність імперців. Якщо світ думав, що якщо виключити Росії економіку, тобто ввести санкції, зробити збіднення народу, да, то росіяни вийдуть на площі. І вони прорахувалися, тому що в росіян ментально закладено зараз, напевне, для них ідеальний пік їхнього часу. Ніхто не думав, що росіянам не потрібно якогось хорошого життя, вони готові жити в своїх бомжатнях, але щодня включати телевізор і дивитися, як Путін лякає ядерною зброєю весь світ. Він буде жити, от як то кажуть, останній бомж, але він буде гордитися потужною ядерною зброєю всі цієї країни. Це вся національна ідея росіян. Тому повинні розуміти, що маючи ті нафтодолари, які вони заробляли, мільярди, вони могли зовсім по-іншому побудувати економіку країни, соціальну сферу своєї країни. Вони це все спрямовували на накопичення зброї і на, як то кажуть, підкорення інших народів, завойовування інших земель. А Європа має прекрасно розуміти, що якщо Україна би впала, то російська агресія не обмежилась однією Україною. Це питання було б і Польщі, і Німеччини, принаймні східної, тому що їхня ідея – це захоплювати. Це нація загарбників і терористів.
Вікторе, до 24 лютого минулого року були ті, хто слухали російську музику, були ті, хто читали російські книжки або російською мовою, були ті, хто дивилися російське кіно або з російським дубляжем. Після 24 лютого багато чого змінилося, насправді. І основне от посил так, що ми у 2014 році недостатньо заглибилися у суть проблеми, недостатньо оцінили ситуацію, недостатньо усвідомили. Як ви вважаєте, чи зараз ми достатньо усвідомили?
Скажу, що ми ще не знаю, не то, що з 14-го, ну да, з 14-го так більш активно, з побратимами, з такою правильною проукраїнською позицією відстоювали, щоб в нашому рідному місту Хмельницькому проявів якихось проросійських взагалі не було. Ми відслідковували, звичайно, це карали нас і законом, у нас відкривали справи по хуліганках. Тобто ми, як то кажуть, коли закон не реагував на проросійські прояви, реагувала вулиця. Тому ми пояснювали ще тоді суспільству, що Росія – це зло, Росія – це смерть, і з Росією треба покінчувати. Мені дуже приємно, що велика кількість українців перейшла на українську мову, і саме стало це після 24 лютого. Дуже приємно, що навіть на фронті все більше я чую української мови, все більше люди починають цікавитись історією, хто такий Степан Бандера, що означає червоно-чорний прапор. І якраз це захоплює, це досить захоплює. Я думаю, що українцям потрібно, я просто пам'ятаю ту ейфорію, яка була після Майдану в певному сенсі. Тобто, як проросійські сили всі затихли і боялись навіть голос подати. Але пройшло кілька місяців, навіть не років, і вони починали потрохи активізуватися. От після перемоги ми повинні все зробити, щоб ніяка проросійська падаль на рідній Хмельниччині не піднімала голову. І це пересікати.
Вікторе, я розумію, але тим не менше, за що воюють українські військові? За що ви особисто боретеся? І як так от складається ситуація, що в нас на українському боці, у Збройних силах України, це цвіт нації, це патріотично вмотивовані люди, які от боронять свій дім, а з їхньої сторони от такий непотріб, який збирають по в'язницях?
Я борюсь, знаєте, багато хто говорить там за сім'ю. За сім'ю боротися потрібно далеко перебуваючи від неї, тому що не треба, не дай Бог, щоб це горе, ця війна, ця розруха потрапила в Подільський край. Я борюсь за українську історію, в якій є Бандера. Я борюсь за українську мову, за українську культуру і за право називатись українцем, і щоб мої діти жили українцями. Бо, по суті, якщо відбудеться окупація, візьмемо той самий Маріуполь чи Донецьк, Просто людей забирають, що забирають? Ідентичність бути українцем, право розмовляти українською, навішують своїх героїв, свої свята, просто хочуть знищити нас як українців. Тому я борюсь за те, щоб бути українцем і щоб мої діти були українцями. Я борюсь за українську націю.
Вікторе, а щодо фронту, де, можливо, якщо маєте можливість це говорити, де зараз найгарячіше? Чи почалося то велике наступлення, те, що от московити про те торочать, от про це? І чи може, чи на яких ділянках може українська армія піти у контрнаступ?
Я зараз знаходжуся на Бахмутському напрямку. Скажу, це один з найгарячіших, напевне, напрямків взагалі на фронті. Сюди прикута увага всіх світових ЗМІ, сюди прикута увага, бо Бахмут став вже не просто якимось, він як стратегічне місто, я не знаю, яку він там несе цінність, але це вже політично, бо є відкриті заяви і дедлайни, коли його мали захопити. І, як правило, ці дедлайни провалювалися, тому взагалі-то є конкуренція, наприклад, в Збройних силах РФ з ПВК «Вагнер», так, з Пригожиним, і вони між собою також не можуть там поділити, хто буде святкувати взяття Бахмуту. Але українські воїни стоять, дуже великою ціною дається стримуватися, що повинні розуміти, коли на телебаченні кажуть, що там орки, там якісь напівлюди воюють, ми повинні розуміти, що це трохи принижує військовослужбовців, оскільки які б вони не були, вони навіть з палкою, але якщо їх тисяча йде на одного, то один та й досягає свого. Тому повинні розуміти, якою ціною дається це стримування. Звичайно, закидають м'ясом, дуже багато тут полягло. Напевно, після нашої перемоги бахмутські аграрії будуть найкращі врожаї показувати, оскільки там самі вдобрені землі. Що сказати там стратегічно, які там дії, це більше повноважений і коректніше буде коментувати Генеральний штаб. Скажу, що тут жорстко, тому що обстріли цілодобові. Війна, як то кажуть, яка вона є.
Вікторе, і пам'ятаєте, коли у 2014 році так почалася вже війна, тоді ми говорили про те, що наше військо почало змінюватись. І вже у 22-му році українське військо було зовсім іншим, аніж у 2014-му. За рік повномасштабної війни, от те, що ви бачите, так, очима воїна, що змінилося, як змінилося наше військо?
Ну, досить сильно змінилося. Я скажу по своєму підрозділі. Ми всі ходимо зі зброєю. Найкращі зразки, я взагалі рахую, стрілецької зброї в світі. Нам дуже багато привозять і боєприпасів, амуніції. Тобто я бачу в різних підрозділах, як змінюється там озброєння. Я не знаю, чому Європа боїться там Путіна спровокувати, але я б на її місці віддавав зараз найкращі свої зразки озброєння, тому що українська армія – це найкращі маркетологи, які можуть прорекламувати. Яскравий приклад є той самий Джавелін чи Хімарс. Після застосування збройними силами акції цих компаній виросли, замовлень ставало в рази більше. А з другої сторони, наприклад, недавно остання новина десь, що Сербія відмовилась від російських літаків і вже буде закупляти з цивілізованого світу. Тому повинні розуміти виробники зброї зі Заходу, що українська армія – це найкращі маркетологи, які можуть розрекламувати їхню зброю. Я бачу, як змінилось, я бачу, як все-таки є ця така мотивація, оскільки для багатьох, хто вагався там воювати, не воювати, коли прийшли в твій дім і коли його знищили, коли тебе зробили переселенцем, тобі не треба якось шукати мотивацію, ти просто готовий знищувати ворогів. І є таке оце переосмислення, причому таке досить колективне, і от армія дуже змінилася. Я вважаю, от я дивився останнє опитування в Німеччині було стосовно того, що якщо відбудеться війна, то лише там, здається, 5% готові воювати, а 6% готові мобілізуватися. Це от сучасна Німеччина, так, там, як кажуть, який середній там набагато більший рівень достатку, але вони його не готові захищати. Вони готові переїхати в іншу країну, де немає війни. Я врахую, що, ну, напевне, в Польщі в рази більший відсоток, впевнений, але от якраз такі, як Німеччина, Франція, Бельгія, їм потрібно задуматися, що якщо, не дай Бог, прийде на їхні землі війна, за них не буде навіть тими леопардами комусь сідати і ким воювати. Тому це озброєння краще передати українцям. До речі, українці, як завжди, показують себе зі сторони засвоювання зарубіжної техніки, на яку вчуться по 2 роки, по 3 роки, за тижні просто вмотивовані люди хотять, вміють, вдосконалюють навіть і готові нею воювати. Дайте їм ще більше озброєння, і це реально вбереже життя і принесе колосальний результат в українську перемогу і перемогу всього світу.
Вікторе, на завершення нашої з вами розмови, як кожен українець наразі може пришвидшити перемогу, якою ви її бачите, оту українську перемогу, що має бути після неї, якою хочете бачити Україну?
Скажу, перше, це чоловікам потрібно готуватися до мобілізації, не думати, як там перебігти кордон, якось втікти, знайти справки, бо ми повинні розуміти, що війна, вона трохи така виснажуюча, і багато хто з українців полягло, і їх потрібно замінювати, бригади, які воюють, щоб вони мали ротації, щоб вони могли відновитися. І що неприємно бачити, це коли там від повісток тікають, ховаються. Оце саме, напевно, неприємно, і це не тільки мені, а всім військовим з фронту бачити, як в тилу ховаються від повісток. Яку я хотів би бачити Україну? Я хотів би бачити Україну, яку кожен українець буде себе гордо називати українець, який буде пишатися своїми земляками, які захистили, які перемогли Росію і які ніколи в житті не пробачать росіянам того, що вони зробили. От просто прокляли москальський рід і просто ніякого співчуття, ніяким, ні мирним, ні немирним, просто прокляли. Такої країни для них не повинно існувати, ніяких там заробіток, ніяких там прослуховування російського контенту. Просто Україна має бути самобутня, потужна, щоб українець поважав себе українцем і на три голови вище ставав за те нечисть, яка називається Московія.
Вікторе, дякую вам за хорошу розмову і дякую за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую за ефір.
Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Віктор Бурлик, військовослужбовець Збройних сил України. Рік незламності. За Україну воює цвіт нації.